Друзі, всіх вітання велике. Це соціальний проект «Почути, зрозуміти life». І у нас сьогодні черговий цікавий гість. Це Руслан Рубель. Він є спортсмен, він працює у «Безбар'єрність Україна» центрі, сам є незрячий. Зараз про все детально розкаже. Руслан, вітаю.
Да, вітаю, вітаю, Тарас, вітаю тебе. І вітаю всіх, да, хто нас слухає.
Руслан, розкажи, будь ласка, про цей центр «Безбар'єрна Україна». Що це за центр і чим він, власне, займається там, де ти працюєш?
А, Ресурсний центр безбар'єрної України при Національній асамблеї людей з інвалідністю. Ми займаємося е, е, доступністю, тобто не просто займаємося доступністю, а виготовляємо предмети доступності, це навігація, а також книжки шрифтом Брайля ми робимо, мнемосхеми. Вийшло так, що дванадцять років, коли ми починали працювати, наша організація починала працювати, нічого подібного не було. І будівельники стикалися з такими проблемами, тобто якби Д Б Н, державні будівельні норми, вони існують, але як їх виконувати, ніхто нічого не знав, і тому була організована оця комерційна, комерційне підприємство, яке займається архітектурною доступністю, цифровою, фізичною, тобто доступністю для маломобільних груп населення.
Скажи, будь ласка, це в Києві знаходиться організація, правильно? Ти сам з Києва, до речі, для наших слухачів, глядачів, так?
Да, да, ми, да, ми працюємо. Так, так, да, з Києва, так. Мешкаю в Києві.
А скажи, чи є представництво в регіонах, наприклад, у Львові, так як ми зі Львівщини, я сам зі Стрия?
О, да, представництва немає, але ми спілкуємося, у вас у Львові дуже активні є люди з інвалідністю, і ми з ними співпрацюємо, і вони нас рекомендують, і також ми виробляємо, ну, все, ну, для всіх регіонів.
Добре, якщо потрібно людині, наприклад, такі як я, якийсь з, з пристроїв навігації або книгу там допомогти видати шрифтом Брайля з регіонів, вона може до вас звернутися?
Ну так, так, да, вони звертаються, ну, у нас виробництво, е, тобто ми не можемо там одну книжку зробити, тобто ми робимо е, там, ну, мінімум це десять екземплярів. Тобто якщо людині треба десять екземплярів, то ми зможемо їй допомогти зробити ці книжки.
То якщо є, наприклад, в людини книга, от у мене є одна подруга, поетеса, і вона має книгу е, по звичайному зрячому шрифту, а хоче випустити шрифтом Брайля. Ви могли б ці примірники випустити, так?
Так. Да, так, можемо, да, без проблем. Ми робимо, і я вам скажу, що ми таку внесли навіть культуру, культурне видавництво. Чому? Тому що, ну, от коли я втратив зір, це було більше десяти років, а, і теж мені дуже подобалося читати, і я не розумів, чому для незрячих роблять такі от книги, що їх, ну, чесно кажу, рідко брати в руки.
Угу, угу.
Ну та як-небудь, аби було щось.
Ну, якщо... Да, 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 і навіщо сліпому гарна книга? От скажіть.
Ну та і так нічого не бачить, нафіга, ні.
Нафіга, да. Тому ми, да, ми таку внесли культуру, тому що я сам відчув, коли втратив зір, що через тактильні відчуття ти відчуваєш набагато цю енергію краще, і тобі цікаво цю книгу спочатку вивчити, як вона там, як іде обкладинка, як вона зроблена, який папір. І таким чином ми зробили трошки культуру. Культуру і на сьогоднішній день, і, а, ну, знаєте, як буває, прочитаєш книжку шрифтом Брайля, а, ну, там, не всю, а там, там половину, і що далі, якісь закладки, зробили і закладочки, зробили, що так книжку береш в руки, ти зразу можеш назву книжки прочитати шрифтом Брайля. І вона, от, знаєте, як береш в руки, маєш е, реч. Тобто, тому і зараз, е, да.
А скажи, будь ласка, а які ще е, засоби навігації ви виготовляєте?
Ну, це таблички шрифтом Брайля, це можуть бути напольні індикатори, як попереджувальні, так і направляючі, це вказівники, мнемосхеми. Тобто це, що да, на сьогоднішній день вже є об'єкти, де це працює.
То якась, наприклад, людина, яка живе в маленькому містечку, такому, скажімо, як Моршин, де про доступність хіба люди чули на папері, наприклад, приблизно, то може звернутися, щоб там реально допомогти незрячим людям, щоб ці навігаційні пристрої діяли, так?
Так, да, ну це, да, людина може, є ландшафтні мнемосхеми, яка може на території встановлюється. Людина вивчає, може вивчити повністю е, е, розташування, де що знаходиться, і потім спокійно орієнтуватися, тобто розуміти, куди це вона йде. У нас же працюють і тифлопедагоги, тобто вся продукція ми перевірена, тобто ми в інтернатах незрячих збирали людей, фокус-групи, і вся вона відпрацьована. Тобто, на жаль, стикаємося з такими проблемами, що беруть нас, копіюють, щось таке подібне роблять, і потім так, ну, роблять поліграфісти.
Угу.
Знаєте, от дали завдання поліграфісту, він не знає, про що він, що він друкує, дали надрукувати, да, і потім от з таким ми стикаємося, і нам телефонують і кажуть, от, це, мабуть, ви зробили.
Ну, ясно.
Ми кажемо, ні, це не наша продукція, ми такого не робимо. Е, ну, от там і помилки шрифтом Брайля, тому що ми за свою продукцію несемо відповідальність.
А, Руслане, скажи, будь ласка, чи можна сказати, як взагалі ти втратив зір? Це вже у дорослому віці, так? Якщо можна про це.
Да, в дорослому
Ну, я, як людина незряча, можу запитати, в принципі, тут.
та може люба людина запитати, тут нічого такого немає, просто захворювання було, воно почалось десь тридцять п'ять, а сорок п'ять я вже повністю втратив зір, і таким чином Ну, спочатку ну, праве око, а потім і ліве око.
Мгм.
Тобто це просто звичайне захворювання.
А як ти долучився до спорту? А потім скажи ще до легендарного бостонського марафону.
Ну, це да, це певний, певний час, тобто не так зразу захотів і побіг бостонський марафон.
Ну так.
Да, це треба до цього було йти. Вийшло, що я, знаєте, як людина, коли до чого <laughs> приходить, до якогось тупика, починає думати, да, мабуть, щось в житті, щось ти не те робиш, якось ти не так живеш, щось. Ну, і вирішив повністю змінити своє життя, ну, почав з мислення, тобто, в першу чергу змінив мислення, потім вчився, ну, також шукав собі мотиваційні певні ну, слова для того, щоб вони мені допомагали.
Мгм. Мгм.
І я, мені, ну, вдалося знайти ці слова, які сьогодні мене підштовхують і направляють. Почав просто займатися, ну, запропонували зайнятися скандинавською ходьбою і почав ходити. Мені познайомили мене з інструктором. Спочатку це було трошки важко, тому що незряча людина в парку, тільки на слух, на команди, і таким чином ходив.
Ну так.
І десь після п'ять-сім занять зрозумів, що це дуже корисна реч для незрячих, тому що на той період я ще погано ходив з тростинкою, в мене була невпевненість, я боявся. Ну, я ж що тобі розказати, ти зрозумієш, як важко людині взяти тростинку, йти, не знаєш, куди йти, ну, повністю не орієнтуєшся в просторі, це страх і, ну, багато психологічних аспектів, да.
Ну, звичайно, так. Так. Ну, ясно, це все мені знайомо, так.
Да. І зрозумів, що скандинавська ходьба, вона дає впевненість, впевненість незрячої людини відчувати і поверхню, і поверхню, і ходити, і з'явилася ця впевненість. І вирішив цю скандинавську ходьбу поділитися з незрячими. І сьогодні є вже у нас клуб, називається він Guide Walker, йому вже вісім років, де ми займаємося, у нас займаються незрячі. Може, ти чув про цей клуб, може, ти чув про скандинавську, да, скандинавську ходьбу.
Так, чув, чув. Десь хтось робив допис з наших, так, в групах.
Да, скандинавську ходьбу, і також ми е, е, ну, знайшли, е, написали методику, е, як супроводжувати гай, гайди, супроводжувати е, незрячих людей при занятті скандинавською ходьбою. І ця зв'язка, вона допомагає. І от сьогодні ми вже їдемо на чемпіонат України, де також будуть представлені з інших міст незрячі.
Мгм, мгм. А, власне, розкажи ще про марафон бостонський. Як воно взагалі, як ти туди потрапив?
Ну, скандинавська ходьба, я, я зробив. Знаєте, марафон почав я Познайомився з Васею Закревським. Може, ви чули Васю Закревського?
Так, так.
Він параолімпієць, паратриатлет, в нього є клуб біговий для незрячих, і туди в клуб цей попав, починав там бігати. І скільки я почав бігати в сорок сім років, сорок дев'ять пробіг свій перший марафон. Зараз мені п'ятдесят шість років. Пробіг свій сорок дев'ять, свій перший марафон, це було в Києві, і таким чином займаюсь бігом, бігав ще марафони, бігав марафони во Франції, бігав марафон в Іспанії. І на одних змаганнях познайомився з Іриною Кишакевич, це дівчинка, яка пробігла, вона з Івано-Франківська, вона пробігла всі мейджори, всі мейджори. І на змаганнях біг в Карпатах, є така Карпатія, такі змагання, це по горам, трейл, гірський трейл. Теж нелегко для незрячої людини по камінням бігати.
Я вибачаюсь, а ця Ірина, вона також незряча, так?
Ні, ні, вона зряча, вона зряча. Ірина, вона зряча. Я познайомився, вона бігуня, вона пробігла всі мейджори, і вона мені запропонувала пробігти бостонський марафон.
Ого.
Вона, да, вона, я казав, що, ну, знаєте, на бостонський марафон дуже важко попасти, туди треба, щоб, да, результат, треба результат.
Ну так.
У мене такого результату немає для того, щоб попасти на Бостон. Вона каже, нічого, давай напишемо листа. Я написав листа в Бостон, вони, вони сказали, пройдіть класифікацію, ну, що ви незряча людина. Ну, я пройшов нашу українську класифікацію, надіслав їм певні документи, вони сказали, добре, ці документи мені нам підходять. І таким чином запросили. Отак я попав на Бостон і пробіг Бостон. Багато було незрячих людей, і дівчат, і хлопців, і слабозорих. От і таким чином, дякуючи от за такий поштовх Ірини Кишакевич, я попав в Бостон.
Мгм.
А так, підтримка повністю друзів і фінансово, і в організації, тому що я туди приїхав один в Нью-Йорк, і в мене там є бігуня теж, Світланка, яка мене зустріла, провела повністю до Бостона, і там ми вже з Іриною Кишакевич, з гайдом пробігли цей бостонський марафон.
Круто. Руслане, на завершення нашої коротенької бесіди, е, що би ти побажав людям? Знаєш, часто люди з інвалідністю зараз просто закриваються в собі або просто зависли в своїх гаджетах, навіть тих озвучених, знаєш, щоб вони виходили десь назовні. От, е, змотивуй людей, бо ти дійсно приклад.
Дякую. Дякую, Тарас. Ви знаєте, як я вже казав, треба просто знайти ті слова, які б допомагали вам внутрі відкрити для себе цю мотивацію і цей вогник, і його треба просто підкріпити певними діями. Як тільки дія, дія на вулиці, просто ходити, не сидіти, займатися, розвиватися, Головне діяти. Пусть там не так багато, потихеньку, тому що, ну, про себе як згадую, що я по метру ходив, потім по десять метрів ходив, потім по десять, по, по кілометру вже ходив, потім вивчав якісь там певні локації. Так що, сидячи вдома, то ви, як, як я кажу, людина стає шафою. Тобто, якщо ви хочете бути шафою, то сидіть вдома. Якщо ви хочете бути корисним для інших людей і в першу чергу для себе, то повинна бути дія.
Отож, друзі, дійте, дійте і наближайте перемогу. Друзі, це був справжній, друзі, мотиватор, друзі, спортсмен, можна сказати, мій колега в плані тому, що людина з інвалідністю активна, Руслан Рубель. Руслан, дякую тобі і до зустрічі.
Дякую, дякую, дуже дякую, Тарас, що за, да, що запросив.
Це проект «Почути і зрозуміти».
Якщо <laughs> щось, звертайтесь, і дуже буду радий.
Дякую. До зустрічі.